Братан, ти стріляв по сомалійськи? Зарядився. Та-дан! Сьогодні у нас по програмі носіння досток буде.
<laughs>
Надо. І пішов! Бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам!
Я, якщо що, взагалі не готувався. Пив зранку чай.
Слухай бойову задачу, молодший сержант Tacti Coach.
І так, тічер буде сьогодні мені проводити холостіння. Трошки повскидаємось, повиконуємо вправи. Мені дуже цікаво, як ваша методика працює. І будемо внідряти багато цікавих, що там, рухів, вправ.
Ти чув про натовську методику?
Про натівську?
Да.
Ну, насправді мало. Я один раз був в Німеччині, на, на змаганнях, хотів сказати, ні, на навчаннях.
Ага. Ага.
І ми там трошки повчились, типу, постріляли, урбаністичні були такі більше.
Ага. Ні, ну якщо що, я просто спитав, ми її сьогодні не будемо відпрацьовувати. <laughs> Працюємо е, над другим випуском, да.
Ну, коротше, поваляюсь, да, трохи.
Трошки попрацюємо, хлопці, да. Ну що, погнали тоді поле.
У мене зброя сьогодні ще й така, дивись. ей кей сім шістдесят два. Боюся на англійській говорити, бо ще неправильно скажу.
Береш сварку, йдеш до сварки, поняв? Е, ставиш три.
Ну, спецура має вар.
Це по-любому, це обов'язково програма, просто багато хто не знав, а ну я просто сьогодні розкажу.
Що, перевіряємо зброю, як завжди, на розрядженість.
Да. Ну, почнемо з розігріву, кожен самостійно там на прицілювання. О, потім подивимося один за одним там.
Ну, ти даєш команду, скільки приблизно стоїмо.
Да.
Я...
Давай поки лицем до мішені. Перед нами є ціль, по сигналу ціль, ти дублюєш. Вражаємо ціль двома контактами. Зараз відпрацьовуємо ситуацію, коли ми працюємо на відкритій місцевості, тобто є якісь там зони, де щось звідкись може появитися, контролем сектора триста шістдесят градусів.
Угу.
Окей? Готовий? <clears throat> Приготуємо зброю, патрон-патронник, запобіжник. Працюємо через запобіжник. Ціль! Перепровірили.
Робиш контакт голови завжди, да?
Окей. Да, дивись, нам потрібно з тобою розділяти, що коли ми робимо, да? І це доведемо до нашої аудиторії, тому що багато людей починають крутити головою, не знає нашої, коли, в яких ситуаціях. Тому у нас є, скажімо, три умови, там, в яких ми раз дивимося там триста шістдесят градусів. Другий момент, коли ми оглядаємо всього сто вісімдесят, це чаще плече-плече. І третя ситуація, коли ми ще своєю головою розумною не крутимо. <clears throat> Ну і проговоримо в цілому, да, коли.
Угу.
триста шістдесят це коли в нас, ну, ми розуміємо, що чаще всього працюємо самі, в нас немає прикриття напарника ззаді, там, справа, зліва, да? Тому після враженої цілі Коли ми на неї спрацювали, ми повинні перше, що зробити. Да? Після того, як ми опрацювали, а скільки ми робимо е, пострілів по цілі, пам'ятаєш?
П'ять.
Бля, ну ти, короче, з двох убрав і ще п'ятерку настрелюєш, виходить. Е, ну, загально, типу, взагалі прийнято, що ми стріляємо до падіння цілі, але ціль може впасти по різним причинам, може бути просто, ну, поранення, або, типу, ви там з плітом киданули на плітоноску, чувак тур-тур, так раз. І через пару секунд відійшов і там допрацьовує з нижнього положення.
Mm.
Тому про що ми говоримо, що не потрібно дуже швидко втрачати контроль цілі, яку ти стріляв, тому що, ну, можливо, ти просто підсядеш. Я знаю, ти досвідчений стрілок, і, в принципі, часто, якщо ти будеш мати там дистанцію сорок і більше метрів, ну, типу, стойки будемо довго вицілювати, да? Може, є ці, ці, ці цілесообразним, да, то що ти підеш в коліно і там будеш трошки менше, більш стабільніше. Да? То, ну, тут можемо, да, порівняти, в принципі, навіть сьогодні на мішеньки по групі подивитися, що там на дистанції сорок метрів летить там со стойки, що з коліна.
Mm.
Ми відразу побачимо, в принципі, що група така, скажімо, буде більш кучніша. Тому повернемося до контролю секторів. Тобто працюю сам, нема прикриття, дивлюся повністю, що є ззаді. Але повинні ще пам'ятати, що при контролі секторів ми повинні оцінювати чотири фактори. Перше, що ми дивимося? Потенційну угрозу. Чому потенційну? Тому що ми її не бачимо, але на всякий випадок ми там типу, повертаємося, вдруг щось там маякне. Другий момент, ми дивимося, куди можемо сховатися. Ну, найчастіше, якщо ми працюємо самі, типу, туди йти завжди класно. Ну, це там, в основному, е, якщо в складі групи ми рухаємося, типу, точка невідходу, і ми давай, давай, давай штурмуємо, да, дійсно, ми будемо продовжувати йти вперед. Але якщо ми будемо розглядати, як для цивільних наших, да, підписчиків, глядачів, ну так і для військових, часто буває таке, що ми там нам підійшли до нас, там, спрацювали, да, певна засідка, нам потрібно либо її швидко пройти, либо відтягнутися назад, тобто ми повинні не залишатися в місці. Тому ми на момент відходу повинні подивитися, куди мені найближче сховатися, щоб знайти укриття або як мінімум прикриття.
Ну, визначити.
Да, да. Третій пункт, який ми повинні подивитися, це маршрут відходу. Ну, тому що е, ми ж коли будемо входити, да, нам потрібно, ну, контролити зону, е, відки стріляли. Тому що часто буває таке, знаєш, я завжди улибаюся моментом, він відстрілявся, прикриття немає, чувак раз, і починає розвертатися спиною, там, кудись бігти, да, там. Е, да, якщо в нас є, типа, прикриття напарника, давай зараз зімітуємо, от, припустимо, да, я там був десь, там, я був в передній позиції, е, або ти давай йди в передню позицію, там, припустимо, відпрацювали, да, я прикриваю відхід, і пішов, бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам, насипаю, да, потім ти там, прикриваю відхід, ствол вверх, подивився і ушов, прикриваю відхід.
Прикривай відхід!
Туш-туш-туш-туш-туш.
Окей. Тому в таких випадках ми можемо повертатися там, типа, і бігти спиною назад.
Сработали. Ну, ти сразу попрацювали, чуть-чуть сразу тіло порухалось.
Да. Плюс-мінус, да. Потім, е, четвертий пункт, який ми дивимося, маршрут ми подивилися, да, оглянулися, подивилися, як ми з того укриття будемо йти. Це третій наш пункт. Чому? Тому що особливо, е, скажімо, в зонах близьких до нулю, часто може бути під ногами різних багато сюрпризів. Ми, ну, багато бачили там відеороликів або пацани розказували, наші служивці, казали, що просто підриваються на пелюстках, на проти, там, піхотних мінах. Чого? Тому що просто стаєш на неї. Да? І наскільки це можливо, хоча там на, по, там, по шляху відходу подивись, що є ззаді. Да? Тобто ми подивились, давай так, спиною, окей. Там подивились, раз, маршрут, і там через другу сторону, раз, і маршрут, да? І потім ми вже приймаємо рішення, під яким кутом ми будемо зміщуватись до укриття, в принципі. І четвертий пункт, він називається «Де свої?».
Mm.
Тобто, як ми перед цим відпрацьовували з тобою, ну, згортання назад, да, ми відходили з прикриттям один одного. Перед тим, як піти, встати, ну, перше, бажано підняти ствол вверх. Це буде сигнал для чоловіка, ну, для бійця, який знаходиться ззаді. Цей рух буде означати, що мій товариш зараз буде вставати. Да? Тобто я якби там сворачую зброю, да? Але тут важливо подивитися, де свої пункт. Да? Тобто я дивлюся, де мені мій напарник приготував коридор для відходу. Тому що він може бути або справа від мене, або зліва там за спиною забігти. Він собі сам вибирає позицію, де йому зручніше мене прикривати. І щоб так не було, коли ви там не подивитеся, де свої, то можемо просто встати і побігти через постріли, да, свого там,
Ну, тобто, я от уточню для аудиторії. Е, я піднімаю зброю, і ззаді мій напарник, друг, він...
припустимо, да? Да. Я тут стріляю, тут прикриваю. Дистанцію масштабуємо.
Тобто я підняв, подивився і тоді почав рух.
Коуч, давай, да, продовжуй. І він йде від зброї наружу, да? Якщо там, давай ще раз повторимо з другої сторони. Якщо там, припустимо, я там, там біг, да? Я відбігав десь, да? Десь, припустимо, тут я прикриваю з цього направлення, да? Він знову оглядується. То-то-то-то-то-то-то-то.
Ну, <laughs> я тоді через ліве плече побіжу сюди.
Да. Саме суть. Тобто ти подивився, з якої сторони тебе прикривають, і ти завжди повертаєшся від пострілу наружу.
Все, це, це в принципі, чотири правила, яких ви можете записати. І знову ж повертаємося до секторів контролю. Тобто це, казалось би, типу, маленька така тема, насправді її потрібно нам всім по полочкам розложити, щоб кожен боєць, в принципі, розумів, що коли робити. В цьому заключається там тактична підготовка, спеціальна підготовка, не просто навалювати, ну, одне діло стріляти з якоїсь там бойниці, да, з якоїсь конкретної позиції, ну, типу, ну окей. А якщо нам потрібно десь рухатись, в близькій дистанції, урбанізована місцевість,
Багато контролю потрібно.
там дуже багато потрібно дивитися, да. Далі, сто вісімдесят градусів, наступний у нас момент, коли я дивлюсь всього сто, там, сто вісімдесят градусів. Перший пункт. Там, це коли я розумію, що ззаді тил закритий. Ну, тобто, або там противника ніякого там ворога не, ну, не могло бути і не буде. Або, припустимо, там є напарник мій, який чітко контролює задній сектор, для того, щоб я не відволікався від своїх сто вісімдесят, да, в принципі, я там контролюю сектора ось таким чином. Тобто я відпрацював, бам-бам, проконтролюю зброю, права, ліва, все. Якщо мені навіть потрібно де відходити, да, то е, за мене це зробить мій напарник, я буду тебе відводити. Давай просто покажемо, як... Е, коуч, дивись, ми, в принципі, з тобою зараз в тренувальному процесі можемо нарізати пацанам задач, в принципі, да, для відпрацювання.
Мгм.
От щоб постріляти на полігоні, типу, які вправи. Це, ну, да, да.
Ну, по типу роботи двійки. Ну, робота в двійці, щоб е, було зрозуміло.
Типу, двойка ще розвернута у нас. У нас є двойка в одному направленні і двойка розвернута, да?
Ага.
Тобто, е- і знову ж, двойка може бути рознесена, це коли ми, припустимо, десь ось тут працюємо, да? На такій відстані друг з другом, там, припустимо, якийсь кут е- приміщення якогось там або будівлі взяли по вулиці, він контролює один прольот, я закрив другий прольот. Все, в принципі, у нас контакту близького якби на спинах немає тактильного, да, і ми там, ну, розуміємо, що, в принципі, коуч закриває мені спину, да, я стою ось тут. Вот. І якщо він там, там команду ціль, стріляє чисто, тобто я розумію, що він стоїть на своєму місці і закриває мені спину. І він також, в принципі, повністю е- покладається на мене в даному випадку. Але є ще близька двійка, це коли ми конкретно стоїмо на якомусь вуглу. Це тема більше сі кю бі, але ми теж її пройдемо, потім покажемо. Да.
Я, якщо що, взагалі не готувався. Пив зранку чай, поснідав і думав, буде легке тренування. А тут, блядь, думати треба піздець. Підтримують канал друзі із Ukrarmour, у яких ви можете знайти якісне спорядження, екіпірування, багато цінних речей, і по промокоду ''TACTI'' ви отримаєте десять відсотків на всю продукцію та на весь товар. Тому переходимо, силочка буде в описі під відео. Переходимо та купуємо якісне спорядження і разом мілітаризуємось всією душею. сім шістдесят два.
Ну, сімерочка.
Ти що, убойна штука?
Ти, кстати, першим номером будеш стояти, знаєш, бо у тебе ствол помощнее буде.
<laughs> А, а, а щит, мені ще треба щит.
Сімерочка. Ну, п'ять п'ятдесят шість так собі, а. Ага. Чи, чи... <laughs> Що там? Давай, давай, коротше, по двойки, по відходу, дивись. Давай, ставай в тому направленні, ти типу стріляєш, частіше всього ми можемо, да, займати ось таким чином позицію, там кругову оборону, да? От, я відпрацюю звідси, і там, припустимо, ти там даєш команду відхід, тобто, да, спрацював на ціль. Дивись, для ч- чому тобі не потрібно повертатися назад і дивитися, куди ти йдеш? Тому що для цього тут є я. Я зміщаю в сторону, прихватю тебе за якусь екіпу, за ще щось, і відходимо, відхід.
Відхід.
Таким чином, куди потрібно, я тебе постійно буду вести. Якщо в тебе появляється ціль, ти, можливо, знову тормозиш, да?
Ціль.
Відпрацьовуєш. Я сховався в один силует з тобою. Відпрацював. Чисто-чисто, готовий. Відхід.
Відхід.
Пішли, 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 пішли. Тобто в цьому випадку ми з, е, з вами, ну, контролем сто вісімдесят, в принципі, якщо ви не закриваєте ліве око при прицілюванні, то ти, ну, якби нормально бачиш периферію, там, периферичний зір в тебе працює як вперед, да, тунельний, так і периферія в тебе, в принципі, працює, ти можеш там дивитися, що по сторонам.
М.
І третя позиція в нас, це коли ми ще своєю головою розумно не крутимо. І коли це робиться, да? Е, найчастіше це робиться, да, в приміщенні.
Розумною.
Це робиться в приміщенні, коли там іде перший номер, за мною йде вся група. Е, в наступному відео, якщо буде бажання в наших глядачів подивитися, як працює безпос-, безпосередньо штурмова група в приміщенні, то ми окремо зробимо під це відеоролик.
Ну, це буде цікаво, да?
Да. Я, припустимо, стою першим номером, да, і моя зона відповідальності найближчі двері можуть бути, найближчі. Потім там другий на коридорі може десь стояти. Да? Е, тому е, моя задача, там, після контакту, там, припустимо, найближчі двері, моя задача не крутити головою. Чому? Тому що ззаді буде просто вся група має стояти. І я такий там, припустимо, стрельнув десь пройом, да? Десь подивився, де там кент мій, що там всі на місці, ну, і відповідно ніхто більше не бачив, більше того, що я всередині бачу. Да? І я безпосередньо получаю піллей з цього пройому, і, соответственно, вся група просто штапиком падає там доміношками. Да? Ну, подводяща вправа. Тримаєш точку стабільно. Тепер пробуємо рухатись вперед. І стараємося мінімально прибрати цей рух, типу цієї спіральки.
Ага.
Погнали в русі. Можеш допрацьовувати з контактом. Тин-дин. Постійно працюємо на спуску. Якщо виходить, прискоримося. А, хорошо.
О.
Тобто вже, в принципі, без пострілів. Зрозуміло, товариші. Фізуха дуже важлива штука. Тому що от ми дві неділі зробили паузу. І, коротше, що в нас? Чесно говоря, сто метрів реально напряжно пішло. А ви повинні розуміти, що
Вообще, на отак.
Якщо десь вийде бігати.
<laughs> Отак вообще.
Якщо прийдеться бігати десь, коротше, одне діло вміти стріляти прицільно в спокійному положенні, а друге діло, коли трошки поповзали, побігали реально. Коротше, навіть на холостій роботі. Ні, ну ми з коучем попали десь десятку, так, інтуїтивно.
Ну, інтуїтивно.
А як би вийшло, то ми не знаємо. <laughs> Я думаю, настріляли б не дуже.
І так, зараз з тічером пробіжимо туди-сюди. Скільки там зробимо? сто, сто туди, п'ятдесят туди, п'ятдесят назад?
Ну, десь, десь полтинник, да.
А далі що будемо робити?
Ну, як мінімум подивимося, хто перший.
Блядь, в мене наушники виключились. <laughs> Прикинь. Охуєть. Чекай, чого вони мене вирубили?
Коротше, насправді вправа, коли закінчаться патрони, як треба швидко на ноги давати, це ми відпрацювали.
Ви.
Це ну, просто так було. Фух, ну що, давай трошки подивимось, що у нас на прицілюванні після бігу.
Так, погнали.
Просто десь якусь точку знаходимо. Десь. Дивишся одну точку, вибираєш любу точку і з ускореним диханням пробуєш утримати точку максимально стабільно.
Тічер задишав, чуєш?
Фух, хорошо. Поїхали. Головне дихання не зупиняти. Мінімальне таке коливання точки на прицілювання.
За очі що скажеш? Відкрити завжди око, правильно?
Ліве око завжди відкрите.
Насправді дуже багато є об'єму інформації і впихнути, ну, як би, як би не, не впихнути, а так, щоб подати, це треба розділяти на блоки. Тому будемо старатися наздоганяти, робити блоками, е, ну і побільше давати цікавої вам інформації.
Ми імпровізуємо.
Зараз що, на стрільби перейдемо?
Да, давай. Зарядився. Тадан. Достав. Тадан.
Що, патрон сразу дослати?
І да, щоб був е, в патроннику запобіжник.
Типа я зроблю з правої. Бам-бам, бам-бам,
Ні, попробуй, да, достань справа зліва просто переход, щоб не відкривався. Справа право, Міша, зліва зліва.
бам-бам, бам-бам,
Перекрився.
бам-бам. Ага, тобто тоді, тоді чисто вправо, перекинув.
Да. Можеш, якщо хочеш, колінко повторити. Дивись, класно теж, диви, диви.
А,
Забігаємо. Тадан! Взяв.
Тадон! Тадон!
Ага, по два.
Тадон! Да. І так чотири позиції, чотири, дві сторони, чотири позиції представляю.
Серію по два. Тоді що, з колесами, але десь тоді аж звідти треба бігти.
Да, да. І це буде як вправа. Давай по черзі, да? Раз, два.
Що, я готов.
Слухай бойову задачу, молодший сержант Tacti Coach. Потрібно два ящика тире колеса донести до бойової позиції. Це є патрони, понятно? Дуже швидко несемо. Коротше, приносимо нашим пацанам, потім.
Туди, на сварку?
Сварка потом, це у нас корабль буде бойовий, типа. Біжиш за укриття, відпрацьовуєш справа стойки два вистріла, зліва з перекладом плеча, зміною плеча.
Ага.
З коліна два і справа знов повертайся два. Окей? Тебе, тебе дуже мало часу, але патрони це в першу чергу потрібно принести.
Є.
Готовий?
Є.
Вперед!
Блять. Короткий ремінь.
Супер, красава. Запобіжник.
Право закінчив!
Не, ну хорошо, розряди. Супер.
Все, зброя розряджена.
Нормальоч. Тепер давай я. Пробуємо.
Шини готові. Так, перед стволом не ходимо завжди.
На шина, шиномонтаж, да?
Перше правило безпеки, ну одне, одне із основних правил безпеки, що перед стволом ми перед зброєю ніколи не ходимо.
Да, це дуже важливо.
Контролюйте це також, коли відстрілялися чи коли починаєте працювати. Що, готовий?
Да, я ящики поскладаю нормально. Що?
Ящики вже пусті. Считай, що боєкомплект ми там вигрузили.
Пусті? То наші я їх несу пусті.
<laughs>
Це якийсь, блин, загон старшини, чесне слово. Це, наверное.
Готовий? Увага! Оп!
Пацани, я біжу до вас!
Давай, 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 ждем, ждем!
Заряджай! Цель! Цель! Цель!
Цель! Бігом на базу!
А, ще назад, назад! <laughs> Блін, сорок секунд. Ну ладно, ми ж не домовлялись на час.
Ну да ладно.
Ну, хороша вправа, дякую. О, е, можна попрацювати один стоя, коліно, льожа.
Да.
Знов встав, стоя, коліно, льожа.
Вообще чітко. Да, це
І таких три серії.
класика.
Класика. Є набої?
Зброя заряджена на запобіжнику.
Розряджена?
Заряджена на запобіжнику, да.
Ну, якщо вам передали заряджену зброю, то як мінімум можна перевірити вікно. <laughs> Тут, до речі, іржа трохи. <laughs> Потім подивитися відтяжку.
Це, це, це спеціальний рекойл новий.
Тобто ми чуть затвор відвели, і бачите, я бачу набій, що його тримає серцевина патронника. І потім доштовхати, якщо не доходить.
Причина. Ага. Це кнопка принудительного досила, так називаємо.
Ну, по зубцям вона доштовхує далі.
Да, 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 забиває, да.
Да, якщо попало.
Ну що, готовий?
Що, я готовий.
Три, два стойка, два коліна, два льошка і обратно вертаємося.
Так, два стоячи, раз, два.
Два коліна.
Чи по одному?
Ні, давай двойка. Ту, з плітами.
Поняв, з плітом. Я готовий.
Ну, один постріл роблять або снайпера, або самогубці тільки. Готовий?
Є.
Ціль! Хорош.
Зброя на запобіжнику.
Запобіжник. Чудово. Безпечна передача, звертайте увагу. Коуч передав максимально безпечно. Там у нас людей немає, тільки мішеньки. Витримуємо напрямок ствола. Пальчик, саме головне, пальчик не торкаємося спуска, поки не вивів зброю в ціль. Ну і в принципі все. З основного. <clears throat> Я зараз з бокової стрельну. Стоечки. Не з фронтальної, з бокової.
Давай. Увага!
<clears throat> З патруля працюємо чи з позиції готовності?
З готовності.
Супер. Нижче.
Увага!
Окей.
Оп!
Цель!
Контакт, вікно, ісходна. Вихідна. Вихідна.
Хорош.
Що?
Ну, за вправи дякую, дуже цікаво було. Ще попрацюємо, вернемося ще до цієї теми, бо тому що далі ми будемо розвивати... Як далі? Ми її паралельно розвиваємо, тому тут буде нарізочка цікава, бо тому що я буває деколи путаюся в баченні випуска, але роб-, зробимо таку нарізку, що ми поспілкуємося ще про, про тему спецпризначенців, бо тому що це дуже цікава тема, і готуйтеся заварювати чайок. Ми погнали теж пити чай.
Братан, ти стріляв по-сомалійськи?
Да?
А?
Ну да.
Попробуємо.
Давай.
Давай. Зараз де ще стрільба по-сомалійськи. Коротше, бачиш, як ці бабуїни в е, Ізраїлі бігають, ні?
Ні.
Бабуїни ці, ну, з Хамаса. Негритоси, не бачиш, як віці, вони віці понавалюють отак з калашів, поняв?
Ні. А, із-за угла?
Вообще, вони все одно, вони отак то понавалюють. Просто можемо подивитися, наскільки це ефективно, чисто даванути вогнем. А потім працюємо, типа, стрільба по-сомалійськи.
Ну, тільки в пісок не стріляй.
А куди?
<laughs> Скажи, чи ти бачиш ціль, бо я боюсь висовуватись.
Трошки лівіше.
Все.
Проблема.
Чекаю, тактична заміна.
Давай. Екстрено, давай, давай. Німці наступають. Супер. По одному. Ти як цього. Трьохлінійки стріляєш.
Є на сорок, але він пустий.
Окей.
Все, зброю розрядити і в безпечному напрямку зробити холостий спуск, поставити.
А ти знаєш, що насправді так стріляють? Інколи.
Та стріляють, звичайно.
Ну, ну, можемо розказати для чого. Коуч, посвіщай нам.
Та, це вже тічер. Тічер нехай розказує. <laughs> Тічер шарить.
Коротше, ну по міжнародним конвенціям це не можна робити, ти знаєш?
Стріляти із-за угла таким чином?
Ти що, ти ж не бачиш цілі? Це як наші пацани поїхали до Бритів тренуватися, поняв?
Не стріляй. Ага.
Е, наші ребята з третьої штурмової, до речі. Е, там були якісь міжнародні навчання. Ну, реальна ситуація. І, коротше, окопний бой давали. Типа, ну, зараз ми покажемо, як воювати. А пацани таки приїхали, ну, понятно, що там натовські школи, там тактики, методики, вони реально мощні по-своєму, і там америкоси мощні, ну, того, що там зовсім трошки другі технології, да, і вони нас, ну, явно вчать працювати з їхнім озброєнням. Але що там, ну, скажімо, касаючись якогось, ну, особистих моментів ведення бою, да, то типу окопи, де вони їх останній раз бачили, у В'єтнамі, мабуть, ну, по суті, да, там десь в норах. І почали показувати програму, типу, як треба там нарізати, ходити. А наші пацани, штурмовики, коротше, ну, послухали, все класно, все чітко, але такі, ну, типу, кажуть, це не працює, поняв, типу, що там, говоримо, ми от прострелюємо інколи, от якщо я побачу, що там забіг там ворог, да, антенку сховаю, зв'язок з космосом.
Вот. Щоб ще не почули.
<laughs> Йому хтось розказує, розказує свише.
Ну да, наушник.
<laughs> Отак от, отак от ми працюємо.
Ну, ще може мене американці почують, бо наушники отовські, поняв, може десь якийсь стоїть там шпаргалка, жучок.
А.
І коротше, коротше, ми, типу, якщо бачимо, що ви туди забігли, ми навалюємо, ну, типу, сліпий постріл, да, як мінімум даванути вогнем, а потім ми заходимо. Ці британські інструктора кажуть, та ні, ти що, блін, нельзя так, а вдруг там, типу, ну, подожди, ми ж, типу, не антитерористична операція, ж там може бути заложники, там, що я мертвий угол пострілюю.
Мгм.
Ну, типу, я побачив, ми в окопі працюємо. Ні, це не красиво. Перший момент, це не красиво, це не естетично, не красиво. Коротше, довго, типу, спорили, ну так, наші по-нормальному лояльно віднеслися до, до їхньої методики, методики школи. Потім в кінці попрацювали на сімунішинах, поняв? Ну, в арку вставили затворну групу, типу, сімунішин, і зарубилися наші проти їхніх, коротше, інструкторів.
Мгм.
Розвалили вообще тупо в хлам, поняв? Розвалили тупо в хлам, потім такі, ну, типу, ну, пацани, бачите, як працює? А ті кажуть, все одно, та ні, все одно це, ну, ну, це не методично неправильно, це некрасиво виглядає.
Ну, по методичці навчилися, то...
Тому е, я вважаю, що насправді зараз е, нова методика і тактика ведення бою, ну, сучасного, да, е, все-таки за нашими бійцями, за українцями, тому що ми реально на, на собі відчули ті всі моменти, да, і максимально швидко приспособлюємося до того, щоб якось це все було ефективніше. Тому я думаю, що в подальшому е, там, багато країн Європи, цивілізованих країн, да, будуть до нас приїхати, приїжджати навчатися, ми будемо передавати свій досвід. А ви вже з нами. В общем, ми там будемо питатися розвивати цю всю ситуацію. <laughs>
Все, ми рухаємося далі, бо далі дуже ще цікава буде частина цієї історії.
Да. Пішли, да.
<laughs>
Коуч, ти сьогодні теж, бачиш, на монолог тебе тягне, заразно просто.
Та піздець. <laughs> Ні, я чайок поганяю зараз і успокою нерви. <laughs> Китайський чайок, конечно.
Китайський? Ти обіцяв китайський чайок.
Прошу.
Все, погнали.